Всім привіт! Для тих, хто вже в бізнесі, і для тих, хто тільки починає свій бізнес, хочу залишити свій відеовідгук на бізнес-курс Сергія Савицького. Я новачок в бізнесі. На курс потрапила із запитом систематизувати свій бізнес, а саме літературну агенцію в Британії. І хочу сказати, що мені дуже пощастило, що я потрапила на цей курс саме на ранньому етапі формування свого бізнесу, оскільки це, безперечно, вберегло мене від багатьох помилок в майбутньому. Крім того, що я розібралася на цьому курсі з такими базовими, але критично важливими питаннями, як будується бізнес-модель, як формується команда, як планується бюджет, як розібратися в якихось критичних моментах свого бізнесу та як забезпечити себе на майбутнє, підстрахувати, підготуватися до якихось ризиків в бізнесі. Також була присутня дуже крута підтримка самих учасників цієї групи, фідбеки на кожному етапі формування мого бізнесу. Тож я щиро вдячна Сергію Савицькому за цей курс, тому що це не просто знання, це така бізнес-модель мислення. Я щиро рекомендую цей курс кожному, хто будує свій бізнес. Наскільки мені відомо, зараз іде набір на наступну групу, і курс почнеться 31 січня, тому дуже рекомендую.